Так, всі зібрались. Ну що, доброго ранку всім! Доброго ранку! Ми раді вітати вас всіх на цьому благодійному забігу, який присвячений Всесвітньому дню біженця. Цей день не просто дата в календарі, це нагадування. Нагадування про мільйони людей у світі, які були змушені залишити свої домівки через війну, переслідування чи небезпеку. Сьогодні ми зібрались тут, щоб підтримати біженців і вимушено переміщених осіб, привернути увагу до їхніх потреб, викликів, з якими вони стикаються майже щодня. Наша мета – об'єднати громаду та показати, що разом ми сильніші, разом ми здатні змінювати світ на краще. А зараз ми оголошуємо загальнонаціональну хвилину мовчання для вшанування пам'яті загиблих внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Захисники та захисниць України. В Одесі оголошено хвилину мовчання. Слава Україні!
Наш сьогоднішній захід організований громадською організацією 10 квітня за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз ми надаємо слово голові польового офіцера Агентства ООН у справах біженців в Одесі Марселю Ван Маастріхту.
Good morning, everyone. Thank you for coming here today to this event, and a great thank you to our partners from TTA for organizing this event. Today, we honor the 123 million refugees in the world. As you know, of which 7 million are Ukrainian refugees, while 3 million Ukrainians are displaced within their country.
Вітаємо 10 квітня, вітаємо, дякуємо всім, що ви тут зібралися. Як ви знаєте, в світі більше 127 мільйонів біженців, 7 із них це біженці з України, а також 3 мільйони
More than 3 million. More than 3 million internally.
І більше 3 мільйонів ВПО.
We honor their courage and resilience today. And it's important to note that Ukraine has received refugees for decennia and has been a host to people fleeing the country.
Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб відзначити мужність всіх людей, а також підтверджуємо те, що Україна насправді приймає біженців вже багато-багато десятиліть.
It is testimony to the hospitality and the solidarity of the Ukrainian people that even in today's situation, you still continue to host refugees.
Це є підтвердженням того, наскільки українці є гарними людьми і добрими людьми, які дуже гарно приймають біженців.
UNHCR has been supporting the Ukrainian people receiving refugees for more than 30 years. Now we also support Ukrainian people in supporting internally displaced persons.
УВКБ ООН, Агентство ООН у справах біженців допомагає Україні, допомагає біженцям в Україні вже більше 30 років. І ми це продовжуємо робити.
We have stood with the Ukrainian people for more than 30 years, and we will continue to do so. Have a great run today, and thank you very much.
І ми обіцяємо, що ми будемо продовжувати це робити і надалі, тому гарного вам забігу сьогодні.
Thank you. Спасибо. Дякуємо. А зараз ми надаємо слово голові відділу інтеграції Державної міграційної служби Юрію Андрієву. Юрію, ви де? <laughs> Просимо вас.
Доброго ранку. Доброго ранку, шановне товариство. Доброго ранку, шановні учасники забігу. В цей чудовий ранок, ясний день, свіжу погоду ми маємо чудову нагоду відзначити Всесвітній день біженців і стати частиною благодійного забігу. Висловлюючи свою повагу до усіх осіб, які були вимушені залишити власні домівки та знайти свій прихисток в Україні. З утвердженням безумовної поваги до людської особистості та основоположних прав людини ми створюємо справді справедливу та інклюзивну країну, де кожен, незалежно від свого походження, раси, національності, віросповідання, політичних переконань та інших індивідуальних особливостей, матиме рівні можливості для реалізації знань, вмінь, навичок та здібностей. Шлях шукача захисту, шлях переміщеної особи завжди нелегкий. Він пов'язаний з багатьма викликами, але рішучість та наполегливість обов'язково призведуть до успішної інтеграції, подальших звершень та досягнень. Дотримуємося принципів інклюзивності, дотримуємося принципів безбар'єрності, дотримуємося принципів безумовної поваги до кожного. Кожна людина важлива, кожен внесок на благо країни безцінний. Лише спільними зусиллями людей, державних установ, неурядових організацій, безпосередніх бенефіціарів, шукачів міжнародного захисту досягти єднання, процвітання та добробуту у суспільстві.
Попри всі виклики воєнного стану, працюємо разом, працюємо спільно задля дотримання прав людини, задля створення безпечного та комфортного середовища. І, звичайно, що щира подяка тим, без кого неможливо було б у відносно мирній, спокійній, комфортній атмосфері відзначати цей день, влаштовувати наші заходи. Це наші Збройні Сили України, це всі люди, які причетні до нашої країни. Бажаю всім мирного, успішного забігу, бережіть себе, мирного дня. Розпочали. Слава Україні!
Дякуємо вам. А зараз надаємо слово заступнику директору Департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради Михайлу Карнакову.
Вітаємо вас, шановні друзі, на цьому чудовому спортивному святі з нагоди Дня біженця. Ну, було вже сказано досить багато таких важливих слів, і я хочу доєднати вас, побажати вам успіхів, тому що місто Одеса, воно радісно прийняло представників громад Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Ми раді привітати всіх вас, об'єднати всіх вас для того, щоб у нас була одна спільна мета – перемога. І ми бажаємо вам успіхів у цьому спортивному змаганні. Сподіваємось на те, що цей внесок, цей досвід, він буде для вас корисним, він буде загартовувати у вас певні особисті здібності, волю, силу, наполегливість, і це, безумовно, буде вам корисно у майбутньому. Дякуємо вам за всі ваші ініціативи. Дякуємо громадській організації 10 квітня за те, що вони змогли об'єднати вас, організувати вас та сподіваємось на подальшу співпрацю. Дякуємо вам.
І вам дякуємо. А зараз я запрошую регіонального координатора взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України Сергія Фесюкова.
Дуже дякую. Друзі, я дуже коротко, всі вже готові до забігу. Ну, по-перше, від імені представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Одеській області Марії Попової хочу подякувати за організацію такого важливого заходу. На сьогодні, на жаль, дуже багато людей Для яких слово «біженець» – це не тільки знайоме слово, це загальний біль. Сьогодні тут багато людей, які вимушені покинути свої домівки. Сьогодні тут ті, хто знав слово «біженець» і став біженцем ще коли ми про це не чули. Тому, знаєте, така назва «Дім там, де ти» – це дійсно те, що нас об'єднує. Ми маємо захищати права кожного і кожної, хто залишився без домівки, і бажаємо, щоб кожен і кожна людина, яка вимушена була покинути свою домівку, повернулась додому. А наразі, щоб те місце, де ви проживаєте, завдяки нам, завдяки державі, завдяки всім нашим громадянам стало дійсно для вас домівкою. Тому дуже дякую за це. Для Уповноваженого Верховної Ради України захист прав цієї категорії осіб пріоритетний, а для нас це не тільки робота, це наш і не тільки гасло. Ми розуміємо, що кожного дня ми маємо робити все для того, щоб захистити права кожного і кожної, хто цього потребує. Тому дуже всім дякую, гарного забіга і слава Україні!
Героям слава!
Доброго ранку, учасники забігу. Хочу повідомити, що безпечне місце, а сам бомбосховище знаходиться на стадіоні. Там є три входи. Під час, якщо буде оголошена повітряна тривога під час забігу, забіг продовжується, ви на свій розсуд приймаєте рішення, тому що ми розуміємо, що це ваші таймінги, це ваш час. Ви проходите на всій ділянці забігу будуть присутні волонтери, вони вас, якщо що, повідомлять, де саме знаходиться. Бажаю всім успіху, гарного дня.
Дякую вам. Дякую. Якщо ви не знаєте, водичка, да, ви можете брати її зараз, не обов'язково після забігу. Це такий теж важливий момент. А зараз я вам розповім. І так, рахуємо всі. 5, 4, 3, 2, 1. Стартуємо! Біжимо з відкритим серцем заради тих, хто потребує нашої підтримки!